У цьому році Донецький юридичний інститут МВД вже втретє проводитиме набір студентів та курсантів. День відкритих дверей керівництво вишу переселенця спільно з Національною поліцією Кривого Рогу вирішило провести у формі фестивалю поліцейської та юридичної освіти.
Донецький юридичний інститут спільно із Криворізьким відділом поліції Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області та управління патрульної поліції у місті Кривому Розі проводить такий масовий захід. І в них зацікавленість, тому що у нас зараз 100 курсантів, 54 – це мешканці міста Кривого Рогу та Дніпропетровської області, які вже через 3 роки поповнять ряди Національної поліції. Це майбутні слідчі, співробітники оперативних підрозділів, превентивної діяльності, а також патрульної поліції. На сьогодні планується набір курсантів на території Маріупольського факультету 125 осіб. Також це буде 75 курсантів на території міста Кривий Ріг і 25 слухачів магістратури.
Ми будемо набирати за державним замовленням на факультет підготовки фахівців поліцейських. Це курсанти, і цей набір у цьому році у нас збільшений. Із 55 місць ми збільшили свою ліцензію до 400. Тобто у цьому році ми будемо здійснювати набір магістрів на 400 місць. Це як за державним замовленням, так і за контрактною формою навчання. У минулому році в Україні пройшов пілотний проект за спеціальністю право вступу до магістратури, тобто це складання зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтами, які мають уже диплом бакалавра юриста. Вони у цьому році у законному порядку повинні складати саме зовнішнє незалежне оцінювання.
Випускникам шкіл та їх батькам продемонстрували особливості роботи криміналістичної лабораторії, зокрема, зняття відбитків пальців, та показали, як правильно і швидко зібрати зброю. Після практичних занять для присутніх провели показові виступи за участю спецпризначенців. Правоохоронці показали прийоми, які застосовують при затриманні злочинців, озброєних різними видами зброї.
Ну, я узнал очень много полезного о том, что надо для того, чтобы охранять порядок, учиться хорошо, хорошо быть физически подготовленным, быть честным человеком.
Абітурієнт, який має в собі впевненість і має бажання стати правоохоронцем, він над собою працює. Працює не щоденно, але, скажімо, 2-3 рази в неділю відвідує і секції, і відвідує заняття із фізичної підготовки. На сьогоднішній день вимоги, які ставляться під час вступного випробування до навчальних закладів системи МВС, це крос 1 кілометр, незалежно від того, чи це хлопець чи дівчина, 100 метрів, і комплексна силова вправа для юнаків та згибання, розгибання для дівчат.
Найголовніша зустріч у День відкритих дверей відбулась у актовій залі навчального закладу. Саме там викладачі Донецького юридичного детальніше розповіли про особливості навчання у виші та відповідали на запитання вступників.